Добрий день, шановні депутати, запрошені. Сьогодні ми проводимо позачергову сесію, термінове питання, там фінансування галузі житлово-комунального господарства, безпосередньо це виділення коштів на ряд об'єктів дорожньої інфраструктури. За традицією ми вітаємо наших депутатів, які відсвяткували свій офіційний день народження. Це Зеленський Володимир Володимирович і Мельник Олександр Олександрович.
Так, у нас что-то Мельника нету. Это самое, он должен быть лічильна комиссия обещал. Сейчас.
На пленарне засідання 77-ї сесії міської ради з 36 депутатів зареєструвалось 21, засідання правомочне. В засіданні сесії бере участь голова районної ради Лаптєв Володимир Миколаївич та голова Лозівської районної державної адміністрації Кіропов Ашот Аганесович. Для участі в пленарному засіданні 77-ї сесії міської ради запрошені присутні заступники міського голови, керівники виконавчих органів ради, керівники правоохоронних органів, керівники комунальних підприємств, представники місцевих засобів масової інформації та активних мешканців не бачу. Пропоную розпочати пленарне засідання 76-ї сесії міської ради. Прошу голосувати. Пленарне засідання 23 у нас уже. Пленарне засідання 76-ї сесії міської ради оголошую відкритим.
Шановні депутати, відповідно до регламенту Ради для здійснення спостереження за процедурою проведення відкритого поіменного голосування та здійснення процедурних вимог необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную в лічильну комісію обрати депутатів Зикову Тетяну Борисівну та Барановського Володимира Яремовича. Не буде зауважень щодо запропонованих кандидатур? Прошу голосувати за склад лічильної комісії. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Продовжуємо нашу роботу. Проект порядку денного розданий. Будуть якісь зауваження, пропозиції? За основу голосуємо. Не буде ніяких більш пропозицій, зауважень. В цілому. Голосуємо. Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується регламент нашого пленарного засідання. Доповіді до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі. Пленарне засідання провести без перерви. Які будуть зауваження щодо запропонованого регламенту нашої роботи? Є пропозиція затвердити регламент роботи депутатів. Прошу голосувати. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Першим питанням ми вносимо зміни до бюджету на 2019 рік. Мосінцева Тетяна Станіславівна, прошу, начальник фінуправління. Ви проводили комісію? А? Без комісії, да?
Шановний Сергій Володимирович, шановні депутати, Надійшло розпорядження голови Харківської обласної державної адміністрації від 1 листопада за номером 578, яке передбачає зміни до переліку об'єктів будівництва капітального та поточного середнього ремонтів вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах Харківської області, які у 2019 році фінансуються за рахунок субвенції з державного бюджету. Відповідно до цього розпорядження виділяється 8 мільйонів 752 тисячі додатково на капремонт дорожнього покриття з елементами благоустрою дороги Лозова Хлібне Панютине. Загальний обсяг по цьому ремонту складає 30 мільйонів 440 тисяч 11 гривень. Наступний об'єкт виділяється додатково 1,5 мільйони на реконструкцію вулиці Нова з улаштуванням майданчику для пересувного габаритно-вагового комплексу в селі Нова Іванівка Лозівського району Харківської області. Загальний обсяг по цьому об'єкту складає 6 мільйонів 500 тисяч гривень. Коригується на 1 мільйон 300 гривень роботи по капремонту шляхопроводу через Полтавську залізницю автодороги Лозова Хлібне Панютине. Загальний обсяг по цьому об'єкту складає 5 мільйонів 700 тисяч гривень. І виділяється 1 мільйон 490 тисяч гривень на капремонт дорожньої бар'єрної огорожі ділянки дороги Лозова Хлібне Панютине. Тобто, відповідно до цього розпорядження, додатково виділяється нашому бюджету 10 мільйонів 442 тисячі і на реконструкцію зазначених об'єктів, які я назвала, в цілому сума складає 44 мільйони 130 тисяч 11 гривень. Дякую.
Запитання до доповідача. Немає запитань? Присаджуйтесь. Бажаючі висловитись по даному питанню? Нема бажаючих? По цьому все понятно, да? Виношу на голосування. Голосуємо, депутати, в цілому. Рішення прийнято, дякую. Ще доповню, вчора почали роботи від Панютіно до Хлібної, за Хлібну там проходимо ми в сторону, це траса Лозова, Володимир, ну, Володимирівка, да, на Орельку. Там буде дорога більше кілометра зроблена за рахунок теж обласних коштів, ну тільки вона стоїть на балансі облавтодору. От, це на виїзд на окружну. Щоб розуміли, повністю виконуються всі питання. У нас залишається недофінансування по прямому участку окружної, це нашої комунальної, 1 200 000, да? А, кілометр 200 не хватає, 5 мільйонів ще не вистачає на цю дорогу. Ну, Будемо дивитися, як в подальшому буде проходити фінансування. Тому такі питання. Ви знаєте, що вчора перебував міністр інфраструктури, приїжджав <clears throat> представник і, як він там, генеральний директор, да, Укрзалізниці. Обсуждали питання і мереж і повітряних, і дорожніх. Не обсуждали тільки не Панютіно, вагоноремонтний завод, де в нас значні втрати по бюджету і на сьогоднішній день немає фінансування. От, і не побачив я в обговореннях те, що по Харківській області дорога, вона йде Ізюм-Красноград. Там 200 з копійками кілометрів. Тобто тому 20-й рік ми не побачили, да, в бюджеті цього фінансування. То, що, в принципі, планували, мали надію, що буде фінансування на 20-й рік. Ми зробили, завдячуючи обласної державної адміністрації, обласної раді, дорогу Мерефа-Лозова, Мерефа-Павлоград до кордону Дніпропетровської області, но другий поверх асфальту, другий шар асфальту не положили в зв'язку з погодними умовами. До Краснопавловки положили, від Краснопавловки до Катерини, до Лозової не положено. Від Українського до Новоівановки другий положено, а від Новоівановки цю дорогу перший шар уложили, пройшло до кордону, там теж не положено. Ну, нам треба якість, а не швидкість. Тому не можу я нічого говорити, це не завершене будівництво, будуть ці кошти на 20-й рік чи ні. Мені невідомо. Ну, щоб не було потім запитань. Я вам відповів практично на все те, що стосується. На 500, більше ніж на 500 мільйонів виділяється коштів і заплановано на місцеві дороги по області. В цьому році було там 700, ну, майже 800 мільйонів. На слідуючий рік мільярд 320 мільйонів виділяється. Що буде по Лозовщині, теж не можу поки сказати, які суми. Як воно піде далі, ця ситуація. Ну от, в принципі, що стосується інфраструктури, все. Самольотів нема, пароходів нема. От, завод той, який ми бачимо, практично полустоїть. Пункт різне розглядає.
Нет, депутатські запити.
Так.
Ну, так, розглядається пункт депутатські запити. Прошу, Коба Сергій Олексійович.
Цей тиждень пленарний у Верховній Раді і будуть розглядатись питання бюджету. За інформацією Асоціації місцевого самоврядування, цей бюджет скорочує наші фінансові можливості, тому були підготовлені певні рекомендації, на підставі яких ми з вами зробимо звернення до Голови Верховної Ради України і Прем'єр-міністра України. Поданий урядом проект державного бюджету на 2020 рік зменшує доходи місцевого самоврядування всупереч тому, що протягом останніх років значно збільшені повноваження та сфери відповідальності громад. Передбачений місцевим бюджетом ресурс не дозволить органам місцевого самоврядування виконувати власні та делеговані повноваження, унеможливлять надання послуг громадянам. Депутати Лозівської міської ради звертаються до вас з проханням врахувати наші пропозиції, а саме: в проєкті державного бюджету на 2020 рік підтримати норму про зарахування частини акцизного податку на пальне до місцевих бюджетів. Для міста Лозова це 7,2 мільйона гривень. Встановити розмір освітньої субвенції на 2020 рік для бюджету ОТГ в обсязі 159 мільйонів гривень, тобто збільшити на 46 мільйонів, що враховує підвищення заробітної плати педагогічним працівникам. Передбачити нашому бюджету компенсацію з державного бюджету у розмірі 21,4 мільйона гривень на підвищення заробітної плати педагогічним працівникам дошкільної, позашкільної освіти, тренерів-викладачів дитячо-юношеських спортивних шкіл. Спрямувати 20% коштів дорожньої субвенції до бюджетів міст обласного значення та об'єднаних територіальних громад та передбачити формульний підхід щодо розподілу таких коштів між цими бюджетами. Забезпечити оплату з державного бюджету гарантованих державою пільг, зокрема пільги на проїзд та послуги зв'язку. Передбачено на 2020 рік додаткову дотацію на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я в обсязі не менше рівня 2019 року та їх формульний розподіл між районними бюджетами, бюджетами ОТГ та міста обласного значення. І невідкладно перерахувати кошти субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій, передбачено у державному бюджеті на 2019 рік. Для бюджету міста Лозова це 479,3 тисячі гривень. Прошу підтримати.
Запитання. Доповнення якісь. Сергій Олексійович, ну, мабуть, негайно то грубо. А все-таки, ну що ніколи.
Уже ніколи.
Я вношу пропозицію, що ну не негайно, а
Ніхто не буде заперечувати. Перерахувати просто. Тут написано невідкладно.
Роботи виконані, претензії
Ну, от тут треба це вписати. В зв'язку з тим, що виконані роботи, просимо вас перерахувати.
Роботи. Все.
Ну, нельзя так грубо, негайно.
Ніхто не заперечує?
Ми ж не можемо ставити умови, ви розумієте? Ми повинні просити, щоб виконали ті.
Сергій Володимирович, це рекомендація асоціації, до слова взята.
Ну, не треба таке слово нам. Нам треба бути демократичними, правильно, а не слухати когось.
Надо занижать свою самооценку.
Не, самооценку не надо занижать.
Ну,
Ну як? Ну ми ж просимо, значить занижаємо. А вимагаємо, значить піднімаємо свою самооценку.
ми просимо, тому що складені, є постанова, є укладені договори, є акти виконаних робіт, які ми не сплачуємо. Буде кредиторка. Кредиторка недопустима. От, тому будемо потім на останній сесії, як регулювальщики, рішати питання закриття кредиторської заборгованості. А у нас невиконання бюджету вже на рівні 18 мільйонів, от, по двом активним підприємствам, до кінця 25,2 мільйона. І 22,6 немає заробітної плати. Уже на 1 грудня у нас лікарі, медпрацівники будуть без заробітної плати. 10 мільйонів охорона здоров'я і 12 мільйонів педагогічні працівники. А слідуючий рік бюджет, я мовчу, гірший, чим цей, майже на 8 мільйонів. Це по самим мінімальним прогнозам. Бюджета розвитка, от ми сьогодні розглядали бюджет, бюджета розвитка 0. А нас грузять. Повноваженнями держави не надають ніякого фінансового ресурсу. Тому будемо приймати, да? На голосування прошу голосувати.
Да, голосуем.
За основу і зі змінами.
Не, тут просто корректировка.
Нічого?
Достатньо. Не, в цілому.
Ну, нехай в цілому. З зауваженнями, да?
Да.
Не буде заперечень, депутати?
Це ж не по суті.
Так, більш немає, да, депутатських. Розглядається пункт різне. Прошу, Ігор Іванович.
Якщо можна, ну ми вже поговорили про бюджет. Сьогодні здавав звіт в статистику, і статистику нашу сьогодні вже починають закривати. От чи є у нас...
Ігор Іванович, не зовсім зрозуміло.
Ну, відділ статистики ліквідують в місті Люди втрачають роботу.
А, закривай, все. Зрозуміло.
Да? От я не знаю, скільки там працівників, але от чи є якісь статистичні дані по місту Лозова, скільки людей втратить роботу, наприклад, в наступному році, скільки в цьому році втратили роботу, і скільки ми не отримуємо через це прибуткового податку? Є у нас якась інформація?
Інформація є, ми зараз не готові проінформувати, да, Олександр Миколаївич? Не готові. Ми на слідуючу сесію у нас 25-го,
Ні, ні. І то не факт, да.
29-го плануємо чергову. Ну і то може.
Бюджет будемо приймати, треба розуміти, за що будуть люди.
Так дивіться, я ж вам кажу, що
Скільки підприємців закриється,
підготовимо, давайте підготовимо інформацію. Ми не можемо сказати, скільки закриється, ми скажемо, скільки вже, скажемо, є факт двох заводів, де йде зменшення і значне зменшення обсягів виробництва.
а скільки вже закрилося.
ЛКМЗ практично став. І ми скажемо по статистиці, 21 людина втрачає роботу, якщо не трудоустроять людей, ці люди входять, буде скоро перепис населення, вони фахівці по переписі. Якщо їх скорочать, то 21 людина останеться без роботи. З приміщенням треба щось буде робити, це комунальна власність. Так, наша комунальна власність. Пономаренко. Де Пономаренко? Нема. Чому мовчиш, сидиш? Наша комунальна власність міської ради. От, все переводиться на електронні айтішні діла. Да. Скоро ми будемо лежати під яблунею і тільки їсти.
І яблука не будуть падати. Да. Будемо під яблуню, під горкою лежати.
Будемо що?
Стовбур їсти, Ігор Іванович, не яблука.
Ще питання. Нема більш питань? Порядок денний вичерпано. Будуть якісь зауваження щодо ведення засідань?
Добре, быстро.
77-ма сесія міської ради оголошується закрита.